Друзі, всіх вітаю з готелю Susesi Luxury Resort, який розташований у нашому улюбленому регіоні Белек. І сьогодні ми робимо на нашому YouTube-каналі його перший огляд. Тож буду залюбки рада вам показати всю детальну концепцію цього готелю. Тож, поїхали!
Susesi Luxury Resort 5 зірок – це один із найпопулярніших готелів Белеку, що пропонує високий рівень сервісу, розкішну територію та безліч можливостей для якісного відпочинку. Готель розташований у зеленій зоні просто на березі моря, на території площею 90 тисяч квадратних метрів. Він має вражаючу архітектуру та продумане планування території. Дорога з аеропорту Анталії займає близько 60-90 хвилин у разі групового трансферу та приблизно 40 хвилин, якщо брати індивідуальний трансфер.
Друзі, всіх вітаю з готелю Susesi, який розташований у Белеці. Це готель, який має 5 зірок. І на зоні рецепції нас зустрічають ось такими невеличкими компліментами. Зона чекіну та чекауту в готелі. Грає приємна музика. І, до речі, цей готель має достатньо гарну вартість, особливо якщо його бронювати заздалегідь. Тож давайте його подивимось більш детально. Тут така приємна зона лобі-бару. Базова категорія номера у готелі Susesi починається з делюксу. Переходимо ліворуч і одразу бачимо ванну кімнату. Тут є брендована косметика власного виробництва Susesi і одноразові набори. Зубна паста Marvis, до речі. Ось така душова кабіна з лійкою, полупрозоре скло, досить велика шафа. Ось так виглядає. Сейф вже включено у вартість. І достатньо гарний дизайн, як на мене, для стандартного номеру, дуже приємний. І ось така софа слугує як додаткове спальне місце. Балкони тут достатньо компактні, але тим не менш лише подивіться на цей розкішний краєвид. Номер категорії Royal Suite з трьома спальними кімнатами. І тут просто така розкіш, тут такий запах смачний. Тут вже у нас таке велике ліжко, величезна тераса. Дивіться на це. Розкіш. Брендована сумка пляжна, вішачки, велике дзеркало у повний зріст і опа! І тут у нас у номері джакузі, і в цих категоріях номерів косметика Булгарі.
З основної зали у нас вихід до власного басейну з видом на море. І звідси відкривається абсолютно весь вид на увесь басейн, на територію готелю, на пляж. І зараз другою. Так, цей басейн іде без підігріву. Тут є два шезлонги для вашої зручності і ось така мила лаунж-зона. Друга спальня кімната. Тут також є джакузі. І хочу зауважити, що у цих номерах можна обрати собі косметичні засоби. На вибір є або Milton Brown, або косметика Булгарі.
Усього тут 554 номери різних категорій – від стандартних кімнат до розкішних с'ютів із джакузі та приватними басейнами. Усі номери оснащені всім необхідним для комфортного проживання – кондиціонером, міні-баром, сейфом, безкоштовним вайфаєм, телевізором та сучасним дизайном.
Друзі, готель Susesi – це ідеальний вибір відпочинку для вашої родини, тому що він поєднує в собі всі найкращі якості. По-перше, тут дуже гарна зелена територія. По-друге, це регіон Белеку з піщаними чудовими зручними пляжами. Харчування тут топове і обслуговування також. Сучасні класні номери. Завжди топові готелі Туреччини 5 зірок, у яких не сезон гарна ціна. В сезон вона на 20-30% більша. І це не виключення, а правило. Тому що раннє бронювання не тільки для нас, українців, але і європейський ринок дуже зараніше бронює собі відпочинок. Тож обов'язково якісні готелі потрібно бронювати заздалегідь не тільки для того, щоб ви отримали максимально гарну ціну, але для того, щоб хоча б готель, який ви хочете, був у наявності на ваші дати, які ви хочете відпочивати. Тому що якісні готелі завжди обирають заздалегідь. Дивіться лише, як тільки мило, тут є магазин з квітами Flower Store. Тут наче ви потрапляєте не в магазини, а на якусь сучасну класну вуличку з такими милими кафе, але це магазини, де ви можете собі щось придбати. На території готелю Susesi багато басейнів. Подивіться, це один із них, він достатньо великий. І що класно, що у самому басейні є ось така зелень. Гармонійно все виглядає. І тут у нас Туана Sun Club. До речі, на цьому барі проводять діджей-сети. Я думаю, що тут класна музика. І взагалі це місце просто утопає в зелені, дуже гарно виглядає.
Як фотозона, це просто знахідка. Як я вже і сказала раніше, на території готелю Susesi дуже багато басейнів, і в тому числі є басейн з підігрівом. Він розташований трошечки подалі, ось там. І мені подобається, що територія максимально зручна, всюди є місточки, і нам пояснили, що ці місточки у всіх готелях Белеку роблять для того, щоб не було великого скупчення людей. Можна обійти, наприклад, там і через басейн. Тобто так буде менше навантаження на кількість людей на один квадратний метр. Продовжуємо з вами огляд готелю. І це у нас басейн, який підігрівається у зимовий час. І більшість готелів Туреччини, до речі, починають працювати по літній концепції саме з 1 квітня. Територія готелю Susesi просто неймовірна, і вона потопає у зелені. Я знаю, що деякі клієнти вважають, що самий зелений регіон – це тільки Кемер, і зупиняються в ньому. Але ідеальне поєднання піщаних пляжів і зеленої території – це саме регіон Белек. І, як правило, тут готелі будуть дорожче через те, що тут у цілому і земля буде дорожча. По території готелю розміщені декілька а-ля карт ресторанів, у тому числі і а-ля карт ресторан Алеста, який розташований саме на березі моря. Окрім того, що готель спрямований на сімейну дитячу концепцію, ще є поле для футболу і є теніс. Пляжна територія готелю Susesi достатньо протяжна. Тут буде у сезон велика кількість шезлонгів, також ось такі будуть накриття і великий, звичайно, понтон з наявністю власних кабан. Давайте подивимось, який захід у море.
Готель має власний пляж довжиною 300 метрів, відзначений блакитним прапором. Уздовж пляжу розташовані шезлонги, парасольки та зони відпочинку. Для гостей також доступні приватні шале з персональним сервісом.
Звичайно ж, коли ви відпочиваєте у Туреччині, звикли всі, що є біч-бар, і готель Susesi не виключення, де ви можете спостерігати за цим чудовим морем і випити келих якогось смачного коктейлю. Головний ресторан готелю Susesi виглядає приблизно так. Тут достатньо місця, він світлий. І давайте переглянемо, чим нас пригощають на обід у даному готелі. Починаємо з вами з закусок. Є креветка, Тут у нас станція з гарячим, картопляні крокети, звичайна картопля фрі, патіхас з куркою, вперше таке чую. Ну, дизайн у цілому приємний.
Susesi працює за концепцією Ultra All Inclusive. У програму входять сніданки, обіди і вечері у форматі шведського столу, закуски впродовж дня, морозиво, випічка, нічний суп, цілодобові безалкогольні та алкогольні напої, включаючи деякі імпортні. Susesi Luxury Resort 5 зірок – це один із найпопулярніших готелів Белеку, що пропонує високий рівень сервісу, розкішну територію та безліч можливостей для якісного відпочинку. На території готелю декілька великих басейнів, у тому числі олімпійський, басейни з водними гірками, дитячі зони, критий басейн і зони релаксу. Для дітей у готелі працює міні-клуб, є ігрові майданчики, дитячі басейни, а також проводяться щоденні анімаційні програми. Дорослі можуть відвідати великий спа-центр із турецькою лазнею, сауною, масажними кабінетами, фітнес-залом і зонами релаксації. Активним гостям запропонують теніс, боулінг, настільний теніс, водні види спорту, дартс, аеробіку та багато іншого. Увечері на гостей чекають яскраві шоу-програми, жива музика та тематичні вечори. Susesi Luxury Resort – це готель, який поєднує комфорт, якісний сервіс і багатий вибір послуг. Ідеально підходить як для сімей з дітьми, так і для пар або компаній, які хочуть поєднати відпочинок біля моря із розвагами та релаксом. Якщо ви шукаєте готель у Білеці, де буде і красиво, і комфортно, і сервіс на висоті, тоді Susesi Luxury Resort точно вартий вашої уваги.
Основними конкурентами даного готелю є Беліс Делюкс і Суено, якщо ми розглядаємо регіон Белек. Якщо ви хочете щось більш меншою за ціною, то обирайте, звичайно, Беліс Делюкс. Він також буде у регіоні Белек з піщаним пляжем та зеленою територією. Але у цьому готелі Susesi саме тут гарні номери, вони будуть більш новіші і, як на мене, сучасніша територія. По харчуванню вони плюс-мінус однакові, можуть різнитися декілька позицій. Якщо ми говоримо про конкурентів в цілому, то ще можна порівняти його з Queen's Park Tekirova, тому що там також є аквапарк і подібний номерний фонд, і ціна у сезон плюс-мінус однакова. І якщо вам сподобалось наше відео, як завжди, тисни лайк під нашим відео, пиши нам в інстаграм за прорахунком, ми обов'язково вам все зробимо в найкращому вигляді.